Продовжуємо огляд православних ікон за іконами, які завжди є у храмі. Це річне коло свят, тому що кожне свято має свою зображувальну традицію. Так ось зараз ми починаємо з першого свята церковного року юліанського календаря або календаря, яким користується Православна церква в Україні, то це свято Різдва Пресвятої Богородиці. Уже ми знаємо, що ті, хто мають німби, то це є святі особи, і дорослі святі люди – це Іоаким посередині зображення і Анна, пресвяті батьки Пресвятої Богородиці, яку тримають на руках. Наступне свято, яке належить у традиції до церковно-історичного свята, це Здвиження Чесного Хреста Господнього, 27 вересня. На екрані бачите іще дату за юліанським календарем, тобто 14. Зображені ті, що мають німби, то це Костянтин Великий і його мати Олена, яка і віднайшла хрест Господній, який був встановлений. І це церковне історичне свято ввійшло до кола головних, тобто двонадесятих свят Православної церкви. В православ'ї наступною або третьою пречистою за народним святкуванням, або правильна назва цього свята – введення в храм Пресвятої Владичиці нашої і Богородиці і Приснодіви Марії, це святкується 4 грудня. І тут ми з вами бачимо головну подію. Відома вона із церковного передання, бо, нагадую, в православ'ї шанується не тільки Святе Письмо, але й святе передання, за яким мала Діва Марія, вона була віддана батьками Анною і Йоакимом, вона була віддана до Єрусалимського храму, де її зустрів первосвященник. І поза тим, що це була мала трирічна дитина, але вона сміливо піднялася по сходах храму аж до самого верху. Ми бачимо родину, ми бачимо з німбами тих святих, які були героями цієї події. І ми бачимо в центральній частині ікони, ми бачимо ще і архангелів, які вважаються в вигляді прекрасних юних молодих людей з крилами. Тільки ангели-охоронці та архангели мають людську подобу. Саме так, не тіло, а подобу. Всі решта, усього є 9 чинів ангельських, вони все менше і менше, вони все більш і більш безтілесні і все менше і менше мають людської подоби. Але мають крила, і найвищі з них, серафими і херувими, це ті, над якими перебуває і Свята Богородиця. Ще раз кажу, що Пресвяту Богородицю вважають взагалі-то звичайною людиною, але вона якраз є прикладом того, яким має стати християнин і як він має бути відданий Богу. Бо якщо це могла звичайна дівчинка із Єрусалима, то очевидно, що це може зробити кожен із християн. Наступне церковне свято – це Різдво Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Завжди в зображенні є печера, в якій відбувалося оці ясла, в якій відбувалося народження Ісуса Христа, Віфлеємська зірка. Тут у нас на цьому зображенні, це вже достатньо пізній тип, є ще і три царі, які йдуть содари, є приведені ангелом пастухи, які прийшли до печери, і цілий сонм святих і ангелів, який зібрався до Бога до цієї події, тому що насправді це у людей є час, в Бога перед тобою тисяча літ, як день учорашній, тобто таких понять про вік у Бога немає. І вколо різдвяно-новорічних свят, які теж мають своє вираження і обов'язково є у церкві, входить свято Богоявлення або хрещення Господа нашого і Спаса Ісуса Христа, або ще ми називаємо його Йордана, Ордана чи Водохреща. А прийдуть до тебе три празники в гості, а що третій праздник святі Водохреща. І тут ми бачимо іще, ну, крім центральної фігури Ісуса Христа, ми вже пізнаємо його і по німбу, і ми пізнаємо, що поруч стоять ангели, які подають чисті ризи. І ще одна особа – це Насправді він родич, він якийсь брат Ісуса Христа по крові, але не це головне, це найбільший із людей, які були до народження Ісуса Христа і найменший у Царстві Небесному. Це Іван Хреститель, який хрестив у водах Йордана самого Христа, перед цим заперечуючи цю необхідність, бо, як вважав людина, що жила у пустелі і їла тільки мед польовий і якісь там, ну, що називається, найаскетичніше проводила своє життя, то Іоанн Хреститель казав, що ти Бог і я маю хреститися від тебе, але Господь сказав йому: зроби так, бо це має бути. І ще одне дуже важливе зображення. Християни вважають Ісуса Христа одним із лиць Святої Трійці. Це єдино, нероздільно, не окремо між собою, а єдине Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Бог Дух Святий традиційно зображується у вигляді голуба, і з нього йде ота благодать. Нерідко на такій іконі ще зображується ніби хмара, з якої йде, ну так, ніби який порох. Це до 16 сторіччя таким чином зображувався Боготець, тому що Боготець, ну от ви вже фізику вивчаєте, він ніби знаходиться понад цією системою, тому він не може бути, ну от як ми з вами не можемо, перебуваючи всередині, побачити щось ззовні, то так само Бог Отець, він ніби зовні, і тому його не зображували дуже довгий час до раннього нового часу. Згодом це змінилося і стали зображувати Бога Отця у вигляді чоловіка старшого віку, поруч із ним Ісуса Христа, і над ними все одно зображення голуба, як єдине зображення Пресвятої Трійці. Серед дуже важливих свят є свято Стрітення, Стрічення Господа нашого і Спаса Ісуса Христа, коли на 40-й день, після того, як він був обрізаний, батьки Ісуса Христа прийшли до Єрусалимського храму, так як це було заведено від ще Мойсея, і для того, щоб принести те, що необхідно, тобто пару голубенят або пару горличат. І Його, побачивши у храмі, прийняв на руки святий Симеон і провістив велику його долю, а також свята Анна. Ці люди зображені і на іконі Стрітення Господнього. І ще раз наголошую, іноді якось так наголошують більше на тому, що Ісус Христос мав небесного батька. Це так, це його правдивий батько, і він про це у своїх і власних проповідях говорив. Але і Йосип Обручник, який був чоловіком Пресвятої Богородиці, який вів своє сімейство під час його втечі до Єгипту, він є справді те, що дає батько земний, він давав Ісусу Христу, він давав кров, він годував його, рятував, тобто так, як це має робити і земний батько. На жаль, зараз ми трошки перервемося через технічні особливості і далі продовжимо говорити знову про ікони календарного циклу.